Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. Сьогодні будуть прикраси із перламутру різного, галтовки, круглого, плаского. Колекція така досить велика, так що вмощуйтесь зручненько і будемо дивитися, що я вам покажу. Таке намисто із перламутру галтовки, але бачите, багато тут перламутру є в ньому. Я додала згарди вишиванка, авторські згарди. Я думаю, хто вишиває, ці два узори пізнають. Краса, правда? Ось, і додала я лососового кольору корал, такі гематитові намистини, вони з одної сторони глянцеві, а з другої матові. Досить такий цікавий дизайн. Ось такі ще гематитові намистинки для краси. І на закінчення гачок. На гематитові дала шапочки, дала золотий колір для яскравості, тому що згарди, бачите, які? Це латунь. І раніше, хто не мав достатньо коштів для придбання золота, використовував прикраси з латуні, їх гарно відполірував, і вони блищали як золото. Тому я додала золоту фурнітуру, такі диски, бачите? Ось такий конектор. Намиста і ніби подібні між собою, але в той же час і різні. Ось це майже таке саме, лише поміняла згарди. Згарди пташки. І намистини набагато більші. Бачите, які вони великі. Ось такі пташки. Також дала корал, гематитові намистини, глянцево-матові, корал такий гематитові, конектор. Тут теж диски дала з таким рисуночком. На закінчення гачок.
І ще є подібне із згардами сонечками. Тут трошечки ще додалися інші перламутрові намистини і гематитові. Також глянцево-матові, але античне золото колір. Шапочки на них дуже гарно виглядає. Бачите, така багата намистинка. Дала такі овальні, як листочки. Ось, і такі згарди. Перламутр переливається перламутром. Такий конектор і на закінчення гачок. І без коралу, лише з перламутром, трошечки інша галтовка, більш кругліші намистини. І згарда берегиня. Ось бачите, які майже круглі. Великі. Також дала гематит глянцево-матовий. Сюди дала між кожну намистинку також роздільну, але дуже маленьку, майже непомітну. І гачок. Також є і без згард, але це вже намиста більш преміум класу, тому що використана фурнітура позолота 24 карати і намистини круглі правильної форми. Ось така фурнітурна філігранна, ще такі роздільні і на зменшення. Такий конектор, замочок з ланцюжком, можна подовжувати. Таке саме, тільки трошечки розташування фурнітурних позолочених намистин інше, і, відповідно, вже намисто, бачите, виглядає зовсім по-іншому. Ось такі намистини філігранні, між кожну дала роздільну, конектор і замочок з ланцюжком. Намистинки дуже гарні. Бачите, які є перламутри.
Ще є одне, ніби матеріал той самий, але чуть-чуть якась інша намистинка, вже інша родзинка і вже по-іншому виглядає. І сюди по центру я дала дві такі великі перламутрові намистини, бачите, ось скільки перламутру в них. І також філігранні позолочені. Між кожну дала роздільно, щоб вони не тиснули одна одну, конектор і замочок ланцюжок. Шикарне. Ще є перламутрове на 5 низок. Дуже багато перламутру. Перламутр гарний, від великих до менших. Такі цікаві фурнітурні намистини з блакитною емаллю. Дуже цікаве. По центру шапочки, такий конектор і гачок. Ось. Ще є перламутрове зі згардою, але перламутр вінтажний. Йому років уже, може, 100. Ось бачите, який він ближче до баламутів. І замочок з ланцюжком. Така згарда. Ще таке кольє цікаве з таких підвісочок перламутрових. І додала я такі намистини різного коралу. Вирізаний рисунок, така трояндочка, бачите. Фурнітура бронза, золото і таке закінчення. Ланцюжок з замочком. Такі фурнітурні намистини. Дуже гарно це вийшло.
І останнє це сутуар із пласких намистин перламутру. Зараз я трошки відсуну, щоб вам було краще видно. Ось. Намистини пласкі, тому я зробила сутуар. Такі овальні, більші, менші, такий конектор, також ще круглі, все на пінах, такі ще овальні. І на закінчення гачок. Ой, вистрибнуло мені з рук кінець. Ось. І ще є дві пари сережок, таких цікавих, з рибками. Ось такі рибки. Є більш рожева. Зараз і така швенза з цирконами. Ось такі рибки рожеві, а ці більш блідіші. І швенза інша. Зараз. Ось, бачите, чуть-чуть, чуть-чуть світліші. Небагато, але трошечки. Ці більш розовіші, а ці світліші. З такими рибками. Навіть очка є в них. Дуже цікавий дизайн. Перелив перламутру. Ось. І це все, що я вам хотіла показати. Всім гарного дня, мирного неба нам над головою і до наступних відео.